Доброго дня, шановні друзі! Наша тема про зір сьогодні продовжується програмою. Я хочу розповісти програму, яку мені подарувала, підказала подвійний діамантовий директор Воронова Галина. І я в неї її попросила для своєї мами ще 2 роки назад. Програма серйозна, непроста, треба прикласти зусиль, але результат є. Моїй мамі тоді було 86 років, і в неї таке рідкісне захворювання, запалення сітківки ока, коли операція не підходить, їй робили уколи дуже дорогостоячі, один укол в одне око 6 тисяч гривень. Ми 3 місяці поробили, ну, ви розумієте, і фінанси, і те, що за цих 3 місяці ніяких покращень не було. Мама просто втрачала зір на одне око, яке колись було проопероване, <clears throat> кришталик взагалі. Видно, не підійшов, можливо, невдала операція, вона не бачила зовсім, друге трошечки бачила. Ось, але вона катастрофічно стала втрачати зір, і ми попробували пройтись по цій програмі. За 6 місяців прийому, буквально їй, мабуть, уже і на третій місяць стало краще, тому що я бачила, якщо вона раніше дивилась просто в одну точку, і для неї навіть і силуетів не було, вона просто запитувала, хто підійшов до неї, то за 3 місяці вже вона бачила силуети. Ось, і зараз ми просто призупинили цей момент, щоб в неї зір втрачався і далі. Зараз вона вже в мене просто на підтримуючій програмі знаходиться. Отже, що ми приймали? Капсули чистота. Дуже добре треба почистити і кишківник, і добре весь організм. Це потужний засіб, який приймається по одній капсулі 4 рази на день. Далі еліксири для очищення, еліксир для зору, еліксир для судин, еліксир для нервової системи. Всі приймаються по 15 крапель 4 рази на день. Вітаміни Офталофлор приймаються по одній таблетці 8 разів на день.
Додатково еліксир для зору приймається у вигляді крапель прямо в око. Ну, краще брати піпетку аптечну, щоб чітко крапля попадала. Ми розводили один до одного з водичкою, ось капали. На перших порах трошки попікувала, потім ти вже до цього звикаєш, буквально там 20-30 секунд попекло і перестає. Значить, місяць крапаємо в око, місяць перерви, місяць знову крапаємо. Результат зафіксувався, результат тримається. Ну, а ви розумієте, чим легше, чим не сильно задавнена проблема, тим скоріше можна справитися. Така програма допомагає при глаукомі, при катаракті обійтись без цих таких і дорогостоячих, і болісних процедур. І ще я вже в своєму чаті рекомендувала вправи для очей. Вони дуже прості, але вони дуже дієві. Тому, будь ласка, давайте будемо щось робити для себе. Не надіятись на операції, не надіятись на те, що лікар вам дасть якусь золоту таблеточку і ви будете здорові. Програма перевірена. Користуйтесь і будьте здорові!